Можна просто чесно і відкрито спитати, що відбувається, бо я коли консультую велику кількість жінок, і вони приходять і розповідають про проблеми з чоловіками, я питаю, чи питала ти в нього про це? І дуже часто жінка говорить: ні, я його не питала, він просто скаже, що я собі щось надумала. Дуже часто кохана людина приймає рішення за свою другу половинку, і це велика помилка. Потрібно спитати, що відбувається. Людина може сказати, там, я не в депресії, мені, наприклад, сумно, тому що... Або вона може не розуміти, що з нею відбувається. Дуже часто буває таке, що ми питаємо кохану людину, вона говорить: слухай, я не знаю, мені чогось погано, я чогось плачу, я чогось в апатії, мене нічого не радує, мене нічого не запалює. Якщо чоловік довгий час знаходиться в депресії, це буде впливати не тільки на ваші з ним стосунки, це буде впливати на те, який він батько, скільки він заробляє гроші. Як тільки ми зрозуміли, що якийсь процес відбувається, якась проблема з'явилася, потрібно звернутися за допомогою. І зараз дуже велика є кількість безкоштовних ліній довіри. Можна подзвонити, розповісти про свою проблему, тобі кваліфіковані психологи допоможуть зорієнтуватися, і таким чином ти зможеш побачити якийсь вихід, можливо, зі своєї ситуації.